Жодного року без нововведень. З першого вересня учні початкових класів учитимуться за новою освітньою програмою. Про її особливості вчителям розповідали під час тематичного тренінгу. З початку навчального року на педагогів та учнів чекають нові критерії оцінювання, стандарти та нові навчальні предмети.
З першого класу курс природознавство, іноземна мова з першого класу, а з другого класу це інформаційні технології, тобто сходинки до інформатики.
Зміниться й саме викладання уроків. Діти з початкових класів завжди більш вибагливі школярики, зізнаються вчителі. Їм замало просто доступно пояснити. Нерідко інформацію передають у якійсь грі, простій вправі чи на малюнках. На тренінгу педагоги міркують, як викладатимуть нові предмети.
Природознавство – це така освітня галузь, де зараз уже із першого класу вчителі повинні будуть проводити дуже багато із дітками дослідів, практичних робіт, а також різних таких дослідницьких практикумів. Напевно, це якраз оте нове, чого не було десь у програмі дві тисячі шостий рік.
Навчальні програми щоразу стають дедалі складнішими, але такі вимоги часу, зізнаються освітяни. Попередня програма затверджена ще дві тисячі шостого року. За новими стандартами дітей вчитимуть розмірковувати, переконувати та застосовувати знання у житті.
І тому кожний урок з першого вересня закінчуватися буде підсумком таким: дітки, а де застосуємо в життєвій ситуації ті знання, які ми сьогодні отримали на уроці?
За новою програмою вчитимуться лише цьогорічні першокласники. Діти, які зараз навчаються у другому класі, йтимуть за старою. Наразі однією з проблем для втілення нової програми є відсутність комп'ютерних класів для учнів початкової школи. На її вирішення в освітян є ще рік. Світлана Колеснікова, Владислав Васильчук. Новини на вежі.